Всім привіт! От нарешті вибрався на коп. Поля всі засаджені, по лісам ходити не люблю, але в душі шкрябає, то вирішив походити. От така краса вона навкруги. Вийшов туди, не знаю куди, іду туди, не знаю куди. І по що. Взагалі так, от башки. Ні по картам, ні по чому. І от у мене перша знахідочка. Ось. І це у нас п'ятдесят копійок радянщини. Ну, полтосик. Почти. А чо почти? Полтосик. Тільки не двадцять четвертого года, на жаль. Але монетосина. Такі взагалі рідко попадаються п'ятдесятики. А ми знайшли. Ну що ж, значить хтось ходив, щось губив, хоч по радянщині може щось вицепимо. Шукаємо далі. Йдемо в ці ліса неприблудні. Так, у мене чергова знахідочка. Буквально ось п'ятдесяточку підняв, метрів тридцять, сорок звідси, п'ятдесят копійок радянщина. Ішов такий сигнал, ну взагалі, таке, ну, метал, чисто метал, і таке дзвінке, думав, бляха якась, щось таке. Думаю, да, рину, порию, все одно копати нічого, сигналів небагато. Думаю, а мало ли що, хлопці риють, щось знаходять. І подивіться, що я викопав. Вау! Топор! Я не знаю, по якому періоду. Чи це бойовий топор. Блін. Я коцнув трохи, кинув. Я навіть не розібрав. Рив так, навіть не, необережно рив. Блін, ну реально сигнал. Я таких не рив ніколи. А тут, думаю, дай рину, блін. Ну а що робить? Дивіться, це капець. Це що, бойовий топор чи що, чи ні? Як думаєте? Я не знаю. Да напевно не дрова кололи ним. Фух, прикол. Так. А в чому мені його тепер нести, оце цікаво. Штани спадуть, як в карман положу. Вау, зачотик, ну все равно. Хоч цей хазяйственний, господарський може топор, але все равно, все одно це, це зачот, блін, клас. Клас, знахідочка, блін. Фух. Клас. Блін, я його навіть витягував, я не поняв, що це таке. Думав, желіза кусок. Зачот. Ставимо лайк. Дивимося далі, може ще щось буде. Шукаємо. Так, несу топор.
Ось красунчик який. Ух, метал живий, не знаю, якого це років яких. Але несу його до машини. Там машина на трасі стоїть. Фух, добре, що напроти дороги поставив, єлі виход. Бо не- нереально нести його в кармані, по колінам б'є, штани спадають. І сумки ніякої не взяв. Та взагалі не розчитував ні на що. Ну зараз положу, да повертаюся назад. Там щось цікавеньке може ще попастись. Можливо, а може і ні. Якщо щось буде, покажу. Так, оце я попав. І під деревом вже пробиває крони. Напевно, сматуємося, їдемо додому. На жаль, мало часу було, але знахідка зачот. Підказуйте, що це таке. Господарське чи бойове, сокира. Ну а я, напевно, почухав додому. Всім пока. Кладуху під катуху, до нових зустрічей.